Сьогодні до розмови ми запросили Анатолія Марущака, відомого тележурналіста, письменника, лауреата багатьох телевізійних фестивалів, аби поговорити про читачів і письменників.
Кажуть на сьогодні, що людей, які люблять читати і читають, <laughs> залишилось не дуже багато.
Це правда. Я взагалі боюсь того часу, коли читачів і письменників буде однаково. До речі, от зовсім недавно таке дослідження проводили, чим займалися наші діти під час карантину і під час канікул. Ну так, вони вчилися, підручники читали, але художню книгу прочитала одна дитина зі ста. Це печально. І знову ж таки дослідження також недавно, мозок, дивились, як він розвивається. У дітей, які читають, він розвивається краще. А у тих, хто не читає, відбувається, це ж на фізіологічному рівні, та частина мозку, яка відповідає за планування, а значить і за стратегію, і за абстракцію, вона зменшується. Це деградація. Про це, до речі, говорив ще Альберт Ейнштейн, розумна була людина, на початку п'ятдесятих він казав: я боюсь, що настане час, коли техніка буде настільки цікавою, що людина перестане читати, цікавитись чимось іншим, вона його візьме в полон. І тоді почнеться деградація людини. Він як, ну, дивився на сімдесят років вперед. Я боюсь, що це відбувається, і тут важливо, щоб ми усі, від влади до мам, тат, зробили так, щоб зацікавити дітей читати. А письменники повинні писати для дітей так, щоб їм хотілося читати, а не тільки дивитися. Дивитися простіше. Дивитися – це споживання, а читання – це творчість, це співтворчість. Кожен мій читач – це також співтворець, співписьменник зі мною. І тому важливо, щоб от діти це зрозуміли, щоб дорослі їм розповіли, і вони почали більше читати. Це для них. Вони просто цього ще не знають, і легше, безумовно, щось проковтнути, ніж прожувати.
Як народжуються письменники? Коли це приходить?
Та я думаю, що воно закладено десь. Важко так сказати, тому що є люди, які, може, і здібні, але доля повертається так, що їм не до письменництва, не кажуть, не до червоного письменництва. От, долі, долі різні.
От. Але ну, от це тяжіння, воно вже відбувається на ранніх етапах. Я себе згадую, я вже в другому класі щось там римував точно. От в п'ятому я починав писати в альбом. Тобто, ну не кожного дня, а так, раз, два на тиждень я писав постійно. І там друг мене підбадьорював, казав, добре, десь вже через рік я показав свої твори, вірші українською і російською мовою Степану Олійнику, не Борису Олійнику, якого більше, мабуть, знають, а був такий прекрасний поет, гуморист Степан Олійник, ну, «Пес Барбос і полосатий крос». Ну, всі знають цю відому стрічку Гайдая. Оце знято за його віршем, який був надрукований у газеті «Правда». От. І він був дуже цікавою людиною. Він завжди носив сорочку, сорочку-вишиванку. Вони з другом дали, ну, такий обіт, що вони завжди будуть носити цей український одяг. І навіть у Другу світову війну він під гімнастеркою носив оцю вишиванку. Я йому показав, йому, в принципі, сподобались вірші. Ну тоді, скільки, чотирнадцять років мені було. Але він сказав, пиши краще українською. Ну, мабуть, тому що він писав українською. Але у нього був аргумент, каже, російською ти намагаєшся більше наслідувати. Ну, дійсно, я дуже любив Лермонтова, і, безумовно, вплив був очевидний. А, каже, в українській вірші у тебе більше свого. Ну, я так писав і українською, і російською. Я жив в Одесі, тому, ясно, більше російськомовне місто. Але у мене вдома батьки, вони українці, говорили українською, ну не чистою, але все була українська мова. І тому от в цьому подвійному середовищі я виріс, тому і писав і завжди і російською, і українською мовами.
А перша книга, коли вона з'явилася, чи точніше, коли з'явився задум першої книги?
Задум, можна сказати, з'явився в студентські роки. У мене є старший брат, і ми з ним, ну от, як брати рідні, дійсно. І він каже, давай от напишемо про наше дитинство. І ми написали, ну, більш я трохи написав, от, і вийшла ця книга в тисяча дев'ятсот дев'яностому році у видавництві «Маяк». Ну, тоді нормальним тиражем п'ятнадцять тисяч примірників. Зараз це шалений, це тираж, якого не буває, просто у початківців то точно не буває. І книга розійшла, я з труднощами купив її тут в Херсоні, я вже в Херсоні жив, приїхавши з Одеси, купив там в невеличкому магазині. От. Ну, я думаю, двадцять п'ять копійок, ну чого не купити. І такої літератури було не дуже багато, все ж таки це була література для підлітків такого вісім, дев'ять, десять років, і трохи, і трохи старше, і вона була динамічна. Оцю динаміку я завжди намагаюся, щоб вона була присутня в усіх книгах прозових, і особливо для тих в книгах, які написані для дітей, для підлітків, для тинейджерів наших.
А що надихає, в принципі? З'являється якась ідея, хочеться поділитися якою, якимось враженням, якоюсь думкою, якоюсь емоцією. Чи виникає якийсь у голові сюжет, який хочеться розповісти? Що є початковим в цьому плані?
Якщо говорити, наприклад, про поезію, а поезію я писав все ж таки більше, більшу частину свого життя, то там все відбувається, важко пояснити як, як кажуть, натхнення. Ну, я не вживаю цього слова, я кажу настрій. От якийсь настрій, і з тебе може просто вийти цей вірш, а потім ще вірш. От. Але в прозі все інакше. Тут е, треба сісти, якщо вірш можна, я так ну, часто практикую, я в голові його практично складаю, і вже потім на папері зовсім трохи, зазвичай. О, то прозу в голові не напишеш, треба сісти, треба обов'язково мати якийсь сюжет і таке інше. Але перші книги там дуже просто пояснити. Це я хотів написати дві книжки про своє дитинство, а, про, а потім про своє студентство, ну і трохи далі там про армію. І у мене вийшла друга книжка, до речі, і російською, і українською мовами одночасно «Шалений ферзь». І там було три частини. Перша частина – це студентські роки, друга – це армія, і була третя частина – це вже журналістика в Херсоні. Якщо ті дві частини були Одеса, Миколаїв, де я служив, то третя частина була Херсонська. А отже з книгами трохи іншими, ну, кажуть, написав автобіографію, це не зовсім ти ще письменник. Ну, це не зовсім так, безумовно, автобіографія там складає якийсь відсоток сімдесят, може. Але хочеться написати і хотілося написати щось, ну, зовсім, може, мені не притаманне. І тому я написав роман, еротич, еротичний роман «Доктор Го». Я дуже здивував своїх колег. Я тоді працював на Херсоні.
Це правда, <laughs> це правда.
Більше того, може, Тетяно, ви не знаєте, що деякі навіть відмовилися брати цю книгу в руки. От. Я кажу, це не я, це герой, який я дійсно вигадав його. Да, там обставини різні, і там, знову ж таки, і подорожі, і Туреччина, Греція, Родос. От такі місця, де я бував, де був оператор Віктор Бойко, з яким ми їздили тоді.
От таку подорож по Середземному морю, але там є і Кенія, де ми не були. От. Там саме багато вигаданого. Але люди читали і кажуть, а ми все одно от читаємо, ну хто мене добре знає, і уявляємо тебе. І нам складно. <laughs> Ну, це таке. А коли я дарував людям, яких, які мене не знають, яких я, може, не дуже знаю, то все було нормально. І, ну, є, є такий поет Тарас Федюк, лауреат Шевченківської премії. Він вчився також в Одеському державному університеті імені Мечникова, тільки на курс молодший. От. Ну, ми там друзі в Фейсбуці, але він ніколи нікому не пише. І він тут був в Херсоні, я йому подарував книгу, і він зробив виняток для себе. Він написав, каже, це найкраща книга, еротична книга, яку я читав українською, українською мовою в Україні, ну, українським письменником. От. Тому я думаю, що книга також вдалася, і для мене дуже важливо було, що там не було таких автобіографічних моментів багато. От. Це було на рівні от, вигадки, на рівні мислення. Ну, а є дитячі книги, вірші. Це одна сфера, одна площина. Проза – це зовсім інше. Якщо говорити про, ну, ту книжку для дітей першу, як вона називалася «Високий двір», а потім з'явилося, з'явилося продовження, і врешті-решт вона російською мовою вийшла в Одесі, вже в іншому тільки видавництві «Пальміра», і називалась вона «Ключі від приключень». Три частини, ну такий собі роман. Він також швиденько розійшовся, але тираж вже був не п'ятнадцять тисяч, а одна тисяча.
Що тут у нас сьогодні?
Да.
Що це?
Тетралогія. Роман в чотирьох частинах, далі в чотирьох книгах «Вибух терміта».
В чотирьох частинах.
Ну от він вибухнув у дві тисячі вісімнадцятому році на коронації слова. Молода коронація тоді вперше з'явилася. Він якби був другим, ну, отримав, якщо офіційно, то відзнаку спеціальну від університету. І я вирішив, що воно вийшов, якби помітили роман «Коронація слова», це, ну, така престижна дуже, престижний конкурс. І помітили і казали, давай, видавай, але видавати в, Херс... в Україні дуже непросто, тому що, ну, от така ситуація, що дорого, що видавництва дивляться, щоб не прогоріти, не прогадати. От. І все ж таки я знайшов видавництво «Кондор», київське видавництво, з яким я працював цілий рік. Ну, мабуть, недаремно вийшла ця тетралогія <laughs> в видавництві «Кондор», тому що перша книга оцієї тетралогії називається «Очима яструба». Ну, в принципі, яструб і Кондор – це Вони з породи орлиних, і вони повинні були зустрітися. І я дуже вдячний видавництву «Кондор», і є там керівник проєкту Вікторія Крикунова, яка от зробила цю книгу такою, що її хочеться взяти в руки. Спочатку був задум зробити одну велику книгу, а потім подумали, що ну, важко буде дитині, ну, а це розраховано на підлітків.
На дітей? Підлітків.
Я так кажу, від дванадцяти до ста двадцяти. Її можна читати і дорослому, і можна разом читати. І я думаю, що це буде цікаво, тому що там ну, багато.
А можна якийсь невеличкий такий а, гачочок анонс, щоб зацікавити наших глядачів?
Безумовно. Я взагалі, знаєш, як питають письменника, а про що там, а як там, та і вони кажуть, ой, ну от я вам трохи розкажу, а там далі таємниця, там секрет, це ж буде нецікаво. Я можу розказувати все. Чому? Тому що я все одно це не розкажу. Там стільки подій, стільки різних пригод, що я ну, хотів би все розказати, але не розкажу. Але про що? Це головний герой Гнат Дорошенко, нащадок великого гетьмана Дорошенка, Україна. І потім відбуваються події, які приводять мого героя до Польщі, до Кракова. Він своїм паном Андрі... Анджеєм подорожує, тому що він його двічі, потім ще двічі рятує. Взагалі він, мій герой, це герой-рятівник. Він спасає. І потім ми у місті Парижі. Це не тільки був центр Європи, це було найбільше місто в світі, шістсот тисяч осіб там жило. Це, наприклад, Венеція сто. Венеція вважалася другою, хоча вже тоді Петербург був більше, мабуть, двісті тисяч. От, і Париж. І практично половина першої книги «Очима яструба» – це Париж з його і палацами, і нижнім куртієм, це там, де жили бідні. Там є дуже такий, ну, знаєш, народжуються якісь образи, і вони стають тобі близькими, начебто вони дійсно там жили, і я їх не вигадав, а вони там були. Він мені потім нагадав відомого Гюго Гавроша, Гавроша із його відомого роману, але він, безумовно, свій. І відбуваються події, пов'язані з передреволюційними подіями. Мені так пощастило, що міс, місто події, місце події і місто в даному випадку, і час. Герой діє в конкретних часових рамках. Це тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік, до речі, Херсону було десять років. От, і ми конкретно от за цим розкладом, от Париж, сімсот вісімдесят дев'ятий наступний рік, Велика Французька революція, якби перший етап. От, і мій герой от діє напередодні цієї революції. Революція почалася, його хазяїн, який його відпускає, їде в Англію, ну, швиденько подалі від гільйотини. Мій герой повертається в Україну, а потім так складаються події, що він бере участь у штурмі і взятті Хаджибея. Ну, знаєте, що це місто Одеса, дуже рідне для мене місто. І на цьому закінчується перша книга. Але далі більше. Там з'являється кохання, кохання Орнелла, прекрасна венеціанка, і не може її залишити на призволяще. І він, і його друг велетень Тарас Дві Спини, ну, дві спини, настільки він великий, вони подорожують до Венеції. Щодо подорожей, вони в чотирьох книгах в десяти країнах Європи побував наш герой і його друзі, і одна африканська країна – це Єгипет. Тому от цей культурний зріз кінця вісімнадцятого століття все є в книгах. Тут для мене була яка небезпека. Ну, я ж багато там читав, підбирав матеріали, і хотілося б, безумовно, розказати і про цей храм, і про цю вулицю, і про цю гавань. От. Але я розумів, якщо я почну розповідати довго, і це буде більше п'яти речень, то дитина може відставити мою книгу. А мені треба, щоб знову була пригода. І так з пригоди в пригоду на цьому історичному тлі і відбуваються події. Ну, один письменник такий, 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 ну, досить відомий, не буду називати його прізвище, він коли прочитав «Очима яструба», каже, а він знав, що я на телебаченні працюю, да, це кліповий варіант. Я навіть не встигаю за подіями. Я думаю, ну добре, що ти не встигаєш за подіями, а наші діти, вони якраз і встигнуть, тому що вони дуже динамічні. І саме оця динаміка, вона повинна бути присутньою в книзі, як ми називаємо, режисери любили називати, пам'ятаєш, от цей ритм, який повинен бути обов'язково, ну, в телевізійному фільмі, в сюжеті, темпоритм. Темпоритм, да.
Темпоритм.
Так, так ми і працюємо і на паперових носіях. <laughs>
А, а скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, взагалі, чи може бути письменник відокремлений від головного персонажа? Чи все ж таки, коли ти пишеш, оці думки Якісь риси притаманні тобі?
Та безумовно, як його відокремити? Він стає якоюсь частиною, але він не ти, безумовно, тому що він діє в інших часових рамках. А от мене питали, а, прототип. Ні, є прототипу не може бути. Прототип, коли ти пишеш все ж таки про якогось сучасника, а це кінець вісімнадцятого століття. Просто він для мене от такий узагальнений портрет українського підлітка, а потім юнака. Йому майже п'ятнадцять років в першій книзі, і йому вже сімнадцять в другій. Він виріс, це вже, це вже козак. От. Тому, безумовно, відокремити з одного боку і не можна, але це вони живуть своїм, своїм життям. Я завжди згадую Олександра Дюма, коли він сидів і плакав над книгою, над рукописом своїм. А друг зайшов і каже, чого ти плачеш? Він каже, загинув Д'Артаньян. Каже, ну так оживи його, ну там впав цей снаряд, ядро розірвалося десь. От. Не можу, каже, він повинен загинути саме так. Він не може померти в ліжку, ще якимось там, чи просто там померти. Він на полі брані, на полі битви. І тому от він живе своїм життям. І дійсно, от коли там щось хочеш повернути, а от цей герой, він іншого характеру. І тоді вже починають з'являтися ці білі нитки. А в історичному романі тут особливо є небезпека. І тому я от намагався, щоб цих білих ниточок зовсім не було. А для цього вони починають жити своїм життям, і іноді ну, просто вони ведуть тебе. Це навіть ну, не вигадка. Це так от виходить. Я не знаю, що це відбувається, яким чином. От. Ну так, так воно є, чесне слово.
Чого очікувати надалі? Чи є якісь плани?
О, <laughs> роман тільки вийшов.
А. <laughs>
До речі, перша частина вийшла, не вийшла, да, вона вийшла в дві тисячі шістнадцятому році. <clears throat> Я її презентував на Корнійчуковській премії. Взагалі, як все почалося? дві тисячі п'ятнадцятий рік. Корнійчуковська премія. Там є дві номінації, номінації вірші і проза. Я посилаю вірші, отримую друге місце за Анатолієм своїм тезкою Качаном, відомим поетом. От. І там зустрічаюся з Володимиром Рутківським. Рутківський дуже відомий письменник, особливо серед дітей. Його романи, ну, дуже відомі, він лауреат Шевченківської премії саме за свої джури. От. І він розказує, як важко він <laughs> надрукував свій перший роман. Ну, його не читали, його просто не читали. Він лежав у видавництві А-ба-ба-га-ла-мага, поки випадково син Головного редактора Малковича не взяв його в руки. От. І каже: батьку, це ж бестселер. Каже, да, ну давай. І вони видали, і це виявився дійсно бестселер. І потім вже Малкович е, просив Рутківського, щоб він, ну, другий швиденько він написав, продовжив третій, четвертий, і вони в кав'ярні сиділи, і він його надихав, вже <laughs> редактор надихав. І таким чином Рутківський надихнув мене. А давай, я думаю собі, от зроблю такого ж історичного персонажа. Але якщо Джури – це суто така українська історія, от, я подумав, що я е, на цьому тлі, ну, по-перше, повторюватися не треба, по-друге, мабуть, не витягну так, щоб воно було динамічно, так, як я хочу. І я його послав в мандри. І потім подумав, що от таких книжок, де б український там хлопець, юнак, отак мандрував, і стільки було подій, стільки країн, мабуть, такого ще і не було. І чому не було? Повинно було бути. Ну, от так воно сталося. І от з цього п'ятнадцятого, потім шістнадцятого року, і в шістнадцятому році я на цей конкурс надіслав цей, ну не роман, це повість тоді була, і вона перемогла на Корнійчуковській премії, це міжнародна, престижна премія. Я взагалі люблю конкурси, люблю змагатися. Ти, Таня, знаєш, ти сама така. Ми змагалися і дуже успішно на телевізійних конкурсах, так, перемог більше двадцяти. От. І ці змагання тривають. Буквально вчора мене порадували із Києва, надіслали, що я став переможцем у номінації вірші. Є такий конкурс Джона Буньяна. Ну, це там англійський пастор, ну, таке. От. Ну, тобто, не цікаво жити, якщо сидіти на місці і, і не рухатися. Чи буде щось далі? Таке питання, ну, яке не люблять, чесно кажучи, автори, тому що вони забобонні, навіть от на, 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 на подальше щось загадувати. От. Але питання в даному випадку, воно доречне, тому що чи є ідея продуктивною, я можу от на це питання відповісти. Чи може мій герой мандрувати далі? І таке може, тому що він, от закінчується роман тим, що вони штурмують Ізмаїл, і там, до речі, саме козаки Чорноморського флоту нашого тодішнього зробили найбільший внесок у перемогу. Ну, говоримо про Олександра Суворова, так, все, все це так, але найбільший внесок саме з Дунаю війшла наша флотилія і змусила турків здатися. От. І закінчується цей роман. Але Орнела залишила, залишилася в Венеції, дали вони один одному слово, що вони зустрінуться і все, все буде добре, але поки що нема.
Далі буде.
<laughs> Буде чи далі, дуже важкий період зараз для розповсюдження книжок. Як сприйме читач, все ж таки, я розумію, що В принципі, вона читабельна, ця книга, і дуже добре оформлена. І от як казав про Вікторію Крикунову, яка керує цим проєктом, вона зробила так, що оці всі книги на прекрасному папері. Вона питає мене, на якому папері? Я кажу, на білому. Вона каже, знаєте, найкраще це на кремовому, краще читати. Ну, вона знає ці нюанси, я не знаю, на кремовому. Обкладинка. Я кажу, ну можна, щоб менше коштувало, все ж таки коштує. От, м'яка обкладинка. Я кажу, ні, ми ж для дітей, ми ж повинні красиво це зробити. Тверда обкладинка і не комп'ютерна графіка, а художник тут попрацював. А всередині будемо? Я кажу, ну давай віньєтки зробимо. <clears throat> Почали з віньєток і зробили графіку. Чорно-біла, але графіка, повноцінна графіка. І так от вийшла книга, яку не соромно подавати і на якісь конкурси, і на фестивалі, от, і взяти в руки, і відкрити її.
Будемо сподіватися, що вона обов'язково знайде своїх читачів і буде, і далі буде.
<laughs> Далі буде.
Я, я дякую, що ти знайшов час, завітав до нас. Дуже приємно було зустрітися. І я, е, чомусь, я чомусь дивлюсь на ці книжки, і мені здається, що у майбутньому, можливо, вони будуть у шкільних підручниках.
Да, це було б непогано, до речі, знову ж таки можу похизуватися, що е, звернулося видавництво «Соняшник», вони, ну, мабуть, до кінця року видадуть хрестоматію для п'ятих-сьомих класів, і їм треба було оповідання, невеличке оповідання про якісь місцеві географічні, ну, Асканія Нова. І я швиденько написав, і вони вже підписали зі мною договір, що от в цьому підручнику, точніше, це хрестоматія для п'ятих-сьомих класів, буде і це оповідання «Горішки для Лані». <laughs> Дякую, дякую за те, що запросила Тетяна, за цю цікаву бесіду. І завжди люблю спілкуватися і з ведучими професійними, і з нашими телеглядачами. Дякую вам за увагу.